Теплого осіннього дня наше місто відзначає свій день народження. І саме до цього свята митці приурочили свій благодійний захід, який зібрав найпалкіших поціновувачів мистецтва.
Сьогодні ми проводимо захід на підтримку наших Збройних сил, Збройних сил України. Ми раді, що сьогодні найбільш талановиті і багато хто з викладачів зможуть взяти в цьому благородному вчинку участь. Ми раді, що зібрались люди, що вони чують нашу музику, наше мистецтво, мистецтво і музикантів, і художників. І сподіваємося, що ми зможемо зібрати певну кількість грошей на підтримку наших вояків, наших шосткинських бійців. Музиканти грають, співають, художники намалювали свої картини, зробили скульптури, їх можна придбати, це піде все в загальний наш кошик на допомогу Збройним силам.
На квітучому подвір'ї школи мистецтв її вихованці душевно співали українських пісень і завзято грали відомі світові хіти, чим доводили до сліз і наполегливих оплесків тих, хто завітав сюди цього вересневого святкового дня.
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, ти ангелом злетів увись. Чуєш, тату, ти захищав свою країну, а ви живі, а ви живі тут, як колись.
Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Не міг залишитися осторонь такої яскравої творчої події і мер міста Микола Нога, для якого як мистецтво, так і благодійність є значною частиною життя.
Всіх вітаю з святом, з днем народження, рідна Шостка! Давайте оплесками привітаємо шосткинців, які знаходяться на фронті, хлопці і дівчата, які захищають нашу рідну Україну. Давайте їм похлопаємо.
Незвичним виконанням українського гімну на унікальному народному інструменті порадував присутніх ще один вихованець ДШМ.
Не тільки вихованці дитячої школи мистецтв долучилися до благодійного заходу, підтримали своїх юних обдарованих учнів і їх вихователі. І завдяки такому чудовому симбіозу вдалося досягти одразу двох цілей – насолодитися прекрасним і назбирати нашим воїнам 8 тисяч гривень. Отримані кошти будуть передані на потреби шосткинських військових.